Саме цією темою ми і зайнялись із моєю докторанткою. Найбільша проблема в дитячій стоматології – це батьки. Якість життя дитини, як на мене, вона важливіша за якість життя дорослих. Я в перші дні пішла в тероборону. Кожна людина, яка зустрічається нам на шляху, це наш вчитель.
Доброго дня, Наталія Василівна. Ми
Доброго дня. Моя стоматолог, яка лікувала мене і нашу родину, ще лікувала мене в дитинстві, от саме вона і спонукала. Мені з дитинства була цікава біологія, була в гуртках, в шкільних, в більш серйозних гуртках, в будинку піонерів, тоді таке теж було. І крім цього, мене завжди цікавила дрібна робота, тобто щось робити руками. Моя стоматолог, яка стала, зрештою, і другом нашої родини, вона звернула на це увагу і запідозрила, що мені було б цікаво поєднати це все в стоматології, і привела в цей корпус. Після того, як вона мені зробила екскурсію, вона сама закінчувала цей університет, я зрозуміла, що, напевне, це буде цікаво. І жодного разу не пошкодувала. Це була дуже цікава робота. Ви не є стоматологом, але я думаю, що ви деякі захворювання стоматологічні знаєте, так? Є карієс, є пародонтит, є захворювання, які ми вивчаємо багато тижнів, багато місяців із нашими студентами-стоматологами. А є захворювання, які називаються так загадково захворювання некаріозного генезу або некаріозного походження. І їх набагато більше, ніж те, що ми вивчаємо тут. І от саме цією темою ми і зайнялись із моєю докторанткою, яка є надзвичайно талановитим вченим, працює у нас на кафедрі. Я запропонувала їй цю тему, і ми відпрацьовували її на великому контингенті дітей, спостерігали, визначали частоту захворювання саме некаріозного генезу. Це спадкові захворювання, це вроджені захворювання. Це ті захворювання, які інколи буває дуже важко діагностувати, ще важче пролікувати, тому що більшість із них вони супроводжуються суттєвими естетичними недоліками, суттєвими проблемами естетики і функції у дітей знижується якість життя, а на сьогодні ми говоримо про якість життя як про провідний показник і для дорослих, і для дітей. Тому тема була цікава, співпраця була надзвичайно цікава, тому що вона вже сформований вчений і лікар. І, по суті, ми, звичайно, працювали на рівних як лікарі, як науковці, як викладачі, і тому з цієї співпраці саме і народжувалось те, що можна назвати наукою.
зрозуміло, на сьогоднішній день ви спілкуєтеся з цією людиною?
Звичайно, ми працюємо на одній кафедрі і дуже активно спілкуємося.
Ну, раджу їм так само стати членом численних професійних асоціацій, вчитися протягом всього свого професійного життя, читати літературу професійну і українську, бо в українських вчених теж були надзвичайно цікаві напрацювання. І англомовну, обов'язково гарно знати мову, спілкуватися з колегами за кордоном, читати гайдлайни. Лікар має вчитися все життя, але ніколи не забувати тих, хто його вивчив і звідки вони вийшли, і ніколи не забувати, що ми є людьми, маємо поважати один одного, і лікар, він не є вузьким фахівцем. Він має бути людиною з широким світоглядом і читати не тільки спеціальну літературу.
Розумів. А яких би авторів ви могли порекомендувати?
Є класичні підручники зі стоматології, з усіх розділів стоматології.
Мгм.
Оскільки я дитячий стоматолог, то я рекомендую і Макдональдса, і Пінкхейма, і представників британської школи дуже потужної. Це підручники, які можна знайти в інтернеті, які можна придбати не в інтернеті. І це підручники, за якими вчиться світ. А якщо зайти на сайти асоціацій міжнародних, то можна знайти і перелік підручників, і можна знайти перелік тих питань і тих напрямків основних, за якими зараз розвивається стоматологія. Я дитяча стоматологія більше на це роблю наголос, але така можливість є. А що стосовно загального розвитку, то і музика, і театр, і художня література, і зарубіжна, і вітчизняна українська, яку дехто тільки відкриває для себе. Це необхідно для того, щоб бути людиною широкого світогляду і відчувати цей світ таким, яким він є, і в тій повноті, яку він є, щоб не обмежувати себе. Як на мене, найбільша проблема в дитячій стоматології – це батьки. З дітьми домовитись можна, з батьками домовитись буває важче. Але коли ти працюєш з дитиною, то маєш пам'ятати, що це не просто пацієнт, не просто зуб, не просто хвороба, яку ти маєш вилікувати. Це дитина зі своїм психологічним складом, зі своєю ментальністю, із масою і психологічних, і фізичних особливостей, пов'язаних із розвитком, із віком. І все це дитячий стоматолог має врахувати. Менеджмент поведінки – це те, з чого ми починаємо лікування, з чого ми починаємо працювати з дитиною. Якщо ви з дитиною увійшли в такий контакт, якщо ви можете управляти її поведінкою, ви можете зробити все, що треба, і пролікувати якісно. Це перше. І друге, дитина і дитячі зуби, тимчасові зуби – це не те, чим можна нехтувати. Ми говорили про якість життя. Існує таке поняття, як якість життя, пов'язана зі стоматологією.
Якість життя пов'язана зі станом здоров'я. І для дітей це надзвичайно важливо. Дитина росте, розвивається, і якість життя дитини, як на мене, вона важливіша за якість життя дорослих, з якими легше працювати, яким легше цю якість забезпечити з точки зору медицини. Ми чекаємо молоде поповнення, ми будемо дуже раді їх бачити у себе в корпусі. А що їх тут чекає? Їх чекає стоматологія з першого курсу. Ви медики, так? У вас починалась безпосередньо медицина з пацієнтами з першого курсу.
З пацієнтами ні.
Можливо, що якісь вибіркові курси, так? Можливо. А що стосується наших студентів, вони вже з першого курсу вивчають дисципліни, спрямовані у стоматологію. У них вже є моделювання зубів, у них вже є робота зі стоматологічними матеріалами, саме зі стоматологічними, у них вже є робота з апаратурою стоматологічною. Так, з пацієнтами вони починають працювати з другого курсу, але вже з 1 вересня. Введення в клінічну стоматологію, вони зразу приходять в кабінети і починають принаймні спілкуватися з пацієнтами, асистувати і включатися в роботу. Я думаю, що це дуже важлива особливість саме нашого факультету, бо в інших університетах такі дисципліни починаються пізніше. Ми дивились багато різних програм, коли готували свою програму, ми її щойно акредитували. І ми впевнені, що це дійсно цікаво, бо дехто з першокурсників розуміє, що саме їм більше цікаво, і вони вже починають навіть усвідомлювати, навіщо їм вчити оту анатомію, гістологію, фізіологію і як це поєднується із їх майбутньою спеціальністю. А коли вони приходять сюди, вони приходять в стоматологічний медичний центр. Тут майже 300 крісел, де студенти можуть практикуватися із пацієнтами. Ну, звичайно, перші пацієнти – це їх близькі родичі, які не бояться прийти і сісти в крісло. Вони працюють так само один на одному, відпрацьовують певні навички. Я думаю, що це досвід абсолютно всіх і медиків, і стоматологів. Але принаймні якісне лікування ми забезпечуємо, тому що працюють наші студенти під керівництвом викладачів, досвідчених викладачів. У нас дуже класні викладачі, вони дійсно теж працюють і в асоціаціях, вони мають публікації, вони мають авторитет міжнародний і під керівництвом лікарів, які працюють в стоматологічному медичному центрі. Нашому факультету вже більше ніж 100 років. У 2020 році ми святкували 100 років. Коли ви приходили, ви, можливо, бачили музей. У нас є музей історії нашого факультету. У нас величезний досвід, і тому дійсно у нас працювати цікаво. Крім того, наші студенти зараз ще активніше реалізують свою академічну мобільність. Наші аспіранти зараз в Варшаві, наші студенти зараз проходять програму в університеті Хопкінса Сполучених Штатів Америки. Ми плануємо і надалі розширювати зв'язки із різними університетами і надавати нашим студентам можливість працювати, спілкуватися із колегами, із викладачами з різних країн і ставати класними, висококласними фахівцями. Ну, важко відповісти, тому що я, чесно кажучи, не дуже потерпаю від тривожності переживань. Я в перші дні пішла в тероборону, в медичну службу і провела там ці перші тижні і півтора місяці війни, потім повернулася сюди. Коли у тебе багато роботи і треба багато одночасно встигнути, врахувати, і крім того, ти розумієш, що ти відповідаєш за всіх тих, хто тут вчиться, хто працює. Ми зв'язувалися, так само, як і ваші декани, я думаю, із кожним студентом, із кожним викладачем під час війни. І, ну, чесно кажучи, не до страху і не до тривожності було. Але, ну, кожна людина повинна мати позитивні емоції, кожна людина має якось трошечки перезавантажуватися від того тягаря, який несе і війна, і все, що з нею пов'язане. То, звичайно, знову ж таки, це музика, це література, це подорожі, наскільки це можливо, це велосипед, це спілкування із друзями. Студентам нашого університету хотілося б порадити, щоб вони щонайперше вчилися весь час і у всіх. Кожна людина, яка зустрічається нам на шляху, це наш вчитель. Викладач, ваш перший пацієнт, не перший пацієнт, ті, хто з вами спілкується. Ловіть кожну мить життя як те, що вас навчає, як те, що вам приносить той досвід, який вам завжди знадобиться. В університеті ви не учні, ви здобувачі. Ви здобуваєте освіту, і як ви будете мотивовані, як ви захочете це здобути, так ви і здобудете. Ви будете або стояти під стінкою з телефоном, не звертаючи увагу на оточуючі, і отримаєте все-таки якось на трійках свій диплом, або ви максимально візьмете все те, що ви можете взяти від досвіду викладачів, лікарів, від усіх тих, хто вас оточує. Університет має величезні можливості. І наш факультет, і інші факультети так само. Не упустіть ці можливості, щоб потім не шкодувати, що ви не запитали ті основні питання, які вас почнуть хвилювати через 5, через 10 років вашої практичної діяльності. І завжди повертайтесь до університету і до тих, хто може вам допомогти в вашій професії.